Ну і тепер трішки детальніше про санкції, санкційний тиск Дональда Трампа. Посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Меттью Вітакер знову з'явився у публічній площині і почав коментувати санкції Трампа і каже, що Трамп має намір посилити тиск на Путіна, якщо Росія не погодиться зупиняти війну. Про це пише видання Bloomberg, звісно, з посиланням на Вітакера. І він запевнив, що санкції – це лише частина передбачених Білим домом заходів тиску на Путіна. Конкретно він сказав наступне: ми запровадили ці санкції і маємо намір їх дотримуватися. Можливо, це змусить Путіна сісти за стіл переговорів і покласти край війні, або хоча б укласти перемир'я, щоб можна було виробити остаточне рішення. За словами Вітакера, це лише початок, і Трамп, він каже, має всі карти, і лише одна із них нині використана, мається на увазі санкції, є ще багато інших. Окрім того, у Білому домі запевнили, що Трамп має намір слідкувати за дотриманням запроваджених ним санкцій проти Росії, але наголошу, вони ще не вступили в дію. І для того це робиться, аби примусити Кремль сісти за стіл переговорів і зупинити вогонь. Ну, наміри Трампа справді очевидні, я про це говорив раніше. Трамп одержимий зупинкою війни, єдине, що йому байдуже, як вона зупиниться. Тим часом на тлі такого потужного санкційного тиску Трампа, тут без іронії, справді потужного, індійська державна компанія Hindustan Aeronautics Ltd підписала угоду з United Aircraft Corp Росії про виробництво цивільних приміських літаків SG-100. Про це йдеться у заяві компанії, проте у повідомленні не згадувалося, чи включає пакт передачу технологій Індії чи залучення інвестицій. Чому це важливо, друзі? Справа в тому, що зараз ми багато чуємо повідомлень про те, що нібито Індія відмовляється від нафти. Так, певні сигнали є. Вони взяли паузу, тому що влада Індії нічого не доводить до приватних компаній, купувати їм російську нафту, не купувати, вони купують. Але державні трішки заброньовують на спотовому ринку нафти на наступний місяць, на грудень. Але це не означає, що Індія відмовилася. Окрім того, є повідомлення про те, що Індія та Росія можуть підписати також договір про спільне виробництво протиповітряних систем С-400 на території Індії. Чи будуть передані технології, невідомо. Питання поки що доволі, скажу так, утаємничене. Ми поки що не знаємо всіх деталей цих майбутніх домовленостей між Індією та Росією. Очікуємо візиту Путіна до Індії вже в грудні місяці. І, як на мене, таке поглиблення співпраці між цими двома країнами для нас не дуже добре. Ну і Трампу це точно не сподобається. Ну, поки що Нарендра Моді відмовляється зустрічатися із Дональдом Трампом, спілкуватися з ним, і він відмовився навіть летіти на саміт АТС, де буде Дональд Трамп завтра в Південній Кореї.
Тому з санкціями така, друзі, історія, але з порядку денного і зі столу Трампа вони не прибрані. Разом з тим стало відомо про те, що розвідувальні служби Сполучених Штатів Америки не бачать жодних ознак готовності Росії до компромісу щодо України, а Путін зараз, як ніколи раніше, налаштований продовжувати війну. Про це пише видання NBC News. Дивно, що лише на четвертому році широкомасштабного вторгнення і 11-му році війни Росії проти України розвідка США це зрозуміла. Але, як пише NBC News, аналіз, який був доведений до відома членів Конгресу цього місяця, показав відсутність ознак Росії до компромісу. Два інших джерела NBC News повідомили, що ця оцінка узгоджується з тим, як розвідслужби США та Заходу сприймали позицію російського режиму з лютого 2022 року. Ну, але, як на мене, це лукавство, тому що різниця очевидна. Втім, зараз, за словами джерел, вважається, що Путін займає агресивнішу позицію, ніж будь-коли. Він займав таку агресивну позицію постійно, але те, що вже є така твереза оцінка на столі у конгресменів, це дуже добре, адже вони вимушені будуть на це рефлексувати. От яка буде реакція? Це поки що питання відкрите і без відповіді. Втім, добре, що Дональд Трамп займає позицію тут введення санкцій проти Росії. Китай же тим часом цілеспрямовано перекриває кисень для нас і в такий спосіб обмежує наші можливості чинити спротив Росії. Мова йде про компоненти для виробництва дронів. Про це пише німецький телеканал НТВ. За його даними, Китай дедалі більше обмежує експорт комплектуючих для безпілотників в Україну. Це не нове, але це дуже небезпечна тенденція для нас, яка, на жаль, розвивається. Нині блокуються навіть спроби отримати компоненти через треті країни. Китай це свідомо робить. За оцінками фахівців, зараз ми замовляємо комплектуючих у Китаю на суму до 40 мільярдів доларів. Це просто неймовірно велика цифра. В галузі працюють в Україні понад 800 компаній. Ринок зростає, однак близько 60% комплектуючих ми отримуємо саме з Китаю, а як бачите, там є проблема.